Зранку восьмого січня мешканці Новомосковська прокинулись від вибухів. Внаслідок масованої атаки росіян на Дніпропетровщині є загиблі та поранені. Прилетіло і по нашому місту. У Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини повідомили, в Новомосковську виникла пожежа, її вже ліквідували. Вибуховою хвилею перевернуло маршрутку, яка проїжджала повз. Пошкоджено три адмінбудівлі, дві автозаправні станції, п'ятиповерховий будинок та декілька автомобілів. З місцевими там поспілкувалися журналісти Суспільного.
И, получается, вошла ж взрывная волна, у нас же, получается, видите, дверь э, на лоджии, там же ж, она была как раз приоткрыта.
Ага.
И за счет этого, получается, что взрывная волна вошла туда, дверь сломала, а здесь уже просто деваться некуда, вышла сюда уже. И вырвала этот балконный блок. Вот так вот.
Тобто у вас зараз є ймовірність, що впаде балкон, завалиться?
Ну, то ж ми його підперли, бачите?
Ну, конечно, потому что подпер его так, может попытаться стекла аккуратно вытащить, но как, как ты сейчас вытащишь, она холодно.
Ми просто перекосили його, саму раму перекосили.
Штапик, штапик холодный, чтобы его сложить, стекла вытащить, хотя бы его вставить туда. Ну, сейчас попробуем, там, O S B или чем.
Ну, щось будемо думати. У людей он взагалі, тут балкон не застеклений, ось на третьому етажу подивіться, бачите, там у них взагалі ця, ну, балконний блок вилетів весь.
Он на третьем этаже вот тут, где пленка вылетела, и стекла все туда.
За попередніми даними, в місті через ракетний удар маємо двадцять сім постраждалих. Частина з них лікуватиметься амбулаторно.
До приймального відділення наступило, поступило, надійшло дев'ятнадцять поранених, із них п'ятеро дітей. Взагалі травми у вигляді осколкових поранень обличчя і верхніх кінцівок. Одна дитина з переломом щелепи і струсом головного мозга, мозку, і друга дитина, дитина з пораненням очей. Ще чотири людини з пораненням очей різної ступеня тяжкості направлені, надана їм невідкладна медична допомога і направлені до обласної клінічної лікарні, до глазного відділення. Одночасно працювало три перев'язочних кабінета, кабінету, в яких працювало лікар і дві сестри, і надавалась всім невідкладна медична допомога у вигляді обробки ран, зашивання ран, остановки кровотечі.